Не дивлячись на статус турніру, організація і рівень проведення змагань залишаються стабільно високими. Подібне вкотре засвідчив і підтвердив відкритий чемпіонат Дніпра, який відбувся на татамі Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви». Своїм попередникам подібним турнірам всеукраїнського і обласного масштабів, що відбулися тут до цього, він поступався хіба що кількісним і якісним складом учасників, в усьому іншому все знову було зроблено досконало і зі смаком. Від антуражу події, об'єктивного професійного суддівства рефері до вишуканої атрибутики для нагородження.
Я дуже рада, що саме так у нас закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік змаганнями, змаганнями такого рівня. У нас, як завжди, Мамедов Заур робить просто нам неймовірно класні змагання, в яких дітки всі отримують призи, всі залишаються задоволені. У нас навіть нагороджується і третє, і четверте місце. Тому велике дякую за це.
За проведення турніру його організаторам Федераціям карате Дніпропетровської області Дніпра подякував і батько одного з учасників, військовослужбовець Національної гвардії України Антон з позивним «Рибак», який у короткий проміжок перебування вдома знайшов час, щоб завітати на змагання і підтримати свого сина.
Я е, знайшов час приїхати на ці змагання, е, щоб підтримати свого сина. І я дуже вдячний е, організаторам цього е, мероприятия за те, що е, ну, в цей час, в цей непростий час е, знаходять е, можливість, знаходять час і натхнення, щоб провести ці е, змагання, і наші дітки е, не зупинялись у своєму спортивному розвитку, і що все у нас виходить.
Яскрава дійсність і видовище укупі з високим рівнем змагань з ката й куміте приємно вразили і тренера спортивного центру «Тайсон», колишнього містечка Першотравенська, яке з недавніх пір отримало назву «Шахтарськ» Романа Рахманова, підопічні якого встигли не тільки взяти участь у турнірі, але й завоювати низку нагород.
Наші спортсмени почали е, заробляти вже призові місця з цього року, виступають на чемпіонатах області та чемпіонатах України. Е, До нас вже приєдналося понад сто чоловік. Е, Дуже дякуємо ми Спортивній федерації Дніпра за ці змагання, за цю красу. Дуже все на високо, на вищому рівні.
Його мав можливість порівняти з Кубком світу, що завершився у польському місті Катовіце, Гліб Недзельський, який став там чемпіоном у своїй віковій категорії і, звісно, залишився задоволений як власним виступом, так і результатом.
Дуже сподобалось, все організували правильно, дуже круто. Ну, задоволений своєю роботою, дуже багато тренувався і здобув перше місце.
Дуже задоволений.
Окрім всього іншого, заключний турнір року був позначений врученням чорних поясів і присвоєння першого дану Єгору Загоруйку, Азізі Носенко і Владі Міщенко. Традиційно переможці і призери в усіх вікових категоріях у розділах ката і куміте були удостоєні дипломів, кубків і медалей, а віцепрезидент Федерації Кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації Заур Мамедов підвів стислі підсумки сезону, що фінішував.
Федерація всі заплановані спортивні заходи виконала. Ми провели Кубок та чемпіонат України в місті Дніпро. Участвували у чемпіонаті Європи, у Кубку світу, успішно участвували. Більшість спортсменів з Дніпропетровської області та міста Дніпра – це костяк збірної національної України. Ми дуже пишаємося цим. Хочу подякувати управлінню спорту міської ради, управлінню молоді та спорту обласної адміністрації за те, що оказують посильну допомогу в організації та проведенні таких заходів. Хочу подякувати всім тренерам федерації, всім спортсменам та батькам. А також дякуємо Збройним силам України за те, що завдяки ним в нас є змога проводити такі масові заходи спортивні для дітей. Та ми участвуємо в міжнародних заходах та піднімаємо прапор України на світових татамі.
Нам залишається тільки побажати успіхів у тому, щоб прапори України з нагоди її перемог майоріли не лише на татамі, але й на всіх аренах світу і Європи, де ми будемо брати участь у дві тисячі двадцять п'ятому році.